Центр, короче, Києва. Розумієте? І тут так викошено, так доглянуто. А отак. Ленін. І доглянуто, я не знаю, чого це не забирається. Поместить эти полмиллиона армии из РСФСР на Украине, не в Украине, на Украине, чтобы они помогли усилению продработы, будучи сугубо заинтересованы в ней. Ни на минуту не забывайте, что Украина должна быть нашей, и наша она будет тогда, когда она будет советской. От що робити? У нас балончики все є, ну це не наша справа. Я не знаю, чого в місті Києві отаке от може бути зараз. Чого ніхто, ну, цього не зробив. Без украинского угля, железа, руды, Черного моря Россия существовать не может. Она задохнется, а с ней советская власть и мы с вами. Блять, вот що це делать? Ну, скажіть, можливо, я щось не розумію. Можливо, тут якийсь інший зміст. Можливо, це типа для нагадування написано, які вони чорти, ну хер его знає. Давайте Путіна тоді цитувати. Я не розумію, поясніть мені. Я не розумію. Я не розумію.